Автосервіс «INTERTRADE». Що у нас тут відбувається, які авто в роботі, зараз подивимось і вам все покажемо. До речі, майже щодня ми зустрічаємо ваші авто, тому на сервісі робота кипить. Кузовний цех. На стапелі Volkswagen Tiguan ремонтні роботи по авто виконано, збираємо усі деталі і далі на наступний етап на фарбування. До речі, на таких авто він-код знаходиться саме на стрілі, яку ми замінили. Залиште реакцію у коментарях, якщо вам цікаво, що з цим робити далі та яким чином він переноситься на новеньку деталь. Audi A6. Автомобіль прибув до нас з незначним заднім пошкодженням, тому робота вже на завершальному етапі. Поїхали далі. Малярний цех. Тут у нас Mazda CX-5 після фарбування. Збираємо усі деталі, обов'язково вам покажемо цей колір ближче на сонечку. Tesla Model Y, та сама, яка заїхала до нас на стапель прямо з лафети. Наразі кузовний ремонт завершено і автомобіль на етапі підготовки до фарбування. Ну і, звичайно, у камері завжди є автомобіль. Сьогодні тут у нас фарбується Tesla Model S. Якщо ти вмієш так само, телефонуй до нас, адже ми у пошуку малярів у нашу команду. Телефон у описі до відео.